Благодаті повнота. Христова ще триває благодать, шириться іще вона по всій землі. Ісус умер, воскрес, аби спасать усіх людей неправедних і злих, щоб залишили люди зла дорогу і до Спасителя у покаянні йшли через святеє вірне Слово Бога, душі свої спасіння віднайшли. Для нас це є також пересторога, кінчиться може благодаті повнота. Повняймось Духа всі святого, аби не пропустити зустрічі Христа. Господь нам ще життя продовжив, помилки, щоб виправить могли. Всі ми, що ходимо нині перед Богом, щоденно у страху Господньому жили. Якщо ж у вірі хтось нестійкий, не має страху нині Божого чуття, то краще тут пролити сльози гіркі, аніж лишитись вічного життя. Вбивають українців ворога ракети, кров проливається в народі нашім. Ми теж не застраховані від смерті, і знає Бог, що ми за них не кращі. Тож благаємо ще святого Бога, поки Господь у благодаті терпить, щоб всіх підтримав Він дорозі, не дав духовно комусь вмерти. Сьогодні в Божих ми усі руках, у нім життя і вічна доля наша. Христос звільнив нас від гріха, своєю жертвою нас оправдавши. Брати, вважаймо в дні спокуси, аби диявол підступу не мав. Просім, молімо Господа Ісуса, щоб кожен з нас у вірі устояв. Просім пробудження для інших, хто ще далеко ходить від Христа, щоб пробудив Бог душі грішних, поки триває благодаті повнота. Амінь.